Привіт, друзі! Як ся маєте? Надіюсь, що у вас все добре. Сьогоднішнє відео буде присвячене ось цій коробочці. Опа. Тут 10 кг скарбу. Важка. Поясню перше, як воно в мене з'явилося. Якось днями, шукаючи черговий фотоапарат для огляду, я натрапив на таке оголошення. Продаю старі фотоапарати, все одним лотом. Окремо не продаю. Я спочатку хотів перелиснути далі, але мій зір зачепився на фото, на якому було кілька об'єктивів, потім були якісь там ще аксесуари. І я думаю, а відкрию, подивлюся, що ж там такого. Нажимаю на це фото. Добре, що фото було знято якісно. Не дуже видно. Починаю наближати, і тут бамц! Цікавий об'єктив. Недовго думаючи, клац, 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 замовляю. Ця вся коробочка, до речі, мені обійшлась у 1500 гривень сама коробочка, плюс доставочка, і вийшло 1658 гривень. Оце вона тут зараз на місці. І зараз будемо дивитися, що тут цікаво. До речі, я її не розпаковував, так як я не мав як підійти на нову пошту. Пішла моя донька. Її завдання було основне подивитися той об'єктив, який мене зацікавив. Вона його подивилася, одобрила, принесла. Так, він дійсно чудовий, а все інше, я сказав, навіть не дивись, подивимося потім. Все. Тому це все повністю невідомість. І зараз я вперше розпакую, і ми разом побачимо, що тут є цікавого. Однак навіть заради того одного об'єктива цей лот варто було взяти. І скажу вам, що такі лоти трапляються один <laughs> на мільйон. О, є бумажки багато. Окей, почнемо по порядку. Ось такі є у нас чохли Радянського Союзу. Так, це кільця проміжні під різьбу М39. Дивіться, вони абсолютно нульові. Це круто. І тут є бархотка навіть. Тут є бархотка, аби вони не попсувалися. Їх ще ніхто навіть не відкривав, не розпаковував. Тут їх є 1, 2, 3, 4 кільця. І до них інструкція. На фотоапарати, зараз скажу вам, на фотоапарати ФЕД і Зоркий. Ну і інші фотоапарати, звичайно, у яких різьба М39. Тобто можна робити макрофотографії. У мене є, до речі, об'єктиви від дальномірок. І я можу завдяки цим макрокільцям робити макрофотографії, що я й спробую. До речі, вони коштують десь в районі 200-250 гривень оцей комплект. Йдемо далі. Ого-го! Тут світлофільтри Під об'єктиві Київ. Окей, теж подивлюся. Це фільтр ось такий жовтенький. В персональних коробочках це взагалі шикарно. І тут ще один є. Все застрягло. О, пішло. А тут є такий ще помаранчевий. До речі, різьба 45. І знаєте, куди ці підходять світлофільтри? Хітовий об'єктив від Sony 16-55, здається, там теж різьба 45. І є ще кілька об'єктивів від Sony, де різьба якраз іде 45. Так що <laughs> Sony подивилися на Радянський Союз, побачили у них такі світлофільтри і вирішила зробити різьбу під світлофільтри саме ось таку. Так, крутяк. Так, і що ми ще? І цей. І тут теж світлофільтри. Ха-ха! Круто. 33,5. Це світлофільтр теж на 45. Знову світлофільтр на 45. Це на 35,5. І цей на 35,5. Це все світлофільтри. Круто. На які фотоапарати підходять 35,5. Вірніше, на які об'єктиви підходять світлофільтри 35,5, я поки що не знаю. Однак думаю, що тут цей об'єктив обов'язково є. Окей, йдемо далі. Тут я вам скажу цих коробочок всіляких. Це дійсно крута покупка, я скажу вам. Так, здається, поки що все. Так, що це у нас? Світлофільтр ще один. І він ось такий. Прозорий, але який діаметр я не бачу, треба буде розбиратись. Далі є ось така штукенція. Блік називається. Що вона робить? Це на башмак ставиться, називається блік. Почки це дзеркало, насправді, ось воно. Ще одне дзеркало. І тут є такий перемикач. Він рухає ось цим дзеркалом. Тобто, певно, це для того, щоб були точніші знімки на дальномірні камери. Окей. Такого я ще не бачив. Це дійсно цікава штука. Ідемо далі. Що у нас тут? Ще один комплект перехідних кілець. Знову ж таки, мабуть, на 39. Ось у мене кільце на М39. Так, ще один комплект М39. Окей, йдемо далі. Що це у нас? Хо-хо!
Об'єктив 50U. І до нього світлофільтр на 22,5. Він використовується для того, аби макрозйомку вести. І причому тут ще є діафрагма на ньому. Він, звичайно ж, в пилюці. Такий весь матовий. Об'єктив 50U. Тоже крута штука. Йдемо далі. Знов перехідні кольця на зеніт. Це вже під різьбу М42. Вони теж не використані були. Ого, знов об'єктив. Юпітер 8. І він, вибачаюсь, тут все треба з окулярами. І він 67-го року випуску. Він ось на такій платформі був. І діафрагми в нього немає. І він в ідеальному стані, він ніде навіть не використовувався. 67-й рік. Йдемо далі. Знову у мене Індустар 53,5. А це доволі цікавий об'єктив, на якому можна ось тубус ставити вище, нижче. Це йшли специфічні такі об'єктиви. Зараз ми подивимося, що тут пише про нього. Об'єктив Індустар 50, фокусна відстань 52,4, 68-го року. Ну він не користований. Бачите, він в ідеальному стані. Так, і остання коробочка, знову світлофільтри. Тут світлофільтри всі під один розмір. І вони тут всі чомусь жовтенькі. І зараз відразу я вам покажу об'єктив, заради якого оце все куплено, в принципі. Ось він. Це Юпітер 3. Юпітер 3, причому він теж у відмінному стані, він не користований і він призначений під байонет Київ Контакс. Зараз вам покажу. Ось є Київ 4. Київ 4 там модифікації є. І ось саме на цей Київ Контакс зараз я вам продемонструю. Ось. І все. І появляється фокус. А тут регулюється діафрагма. Ось діафрагма крутиться, бачимо. І фокус тут безпосередньо на фотоапараті. Тобто, щоб він працював на бездзеркалках, мені прийдеться зробити дії такі ж самі, як я робив на Геліосі 103. Мені потрібно буде переробити ось цей Київ Contax. Поєднати його із перехідником L39 NEX. <laughs> Ви взагалі будете в шоці. Об'єктив 51-го року. Тобто один із перших об'єктивів, які взагалі вироблялися. Оці конкретно юпитер 3. З просвітлення вони мають, його прийдеться розібрати, почистити, тому що всередині пилючка все-таки роки взяли своє, пилючка всередині є. І однак 1,5 це дуже крута діафрагма. Окей, йдемо далі. Ого, це щось надзвичайно важке. Далі йдуть, я так зрозумів, фотоапарати. Запах, я вам скажу, цікавий. Дивіться, тут він йшов із <laughs> ключиком. Крутяк. Це фотоапарат. Фото, якось так називається. Що це є? Ого, Ленінград. Я взагалі в таких фотоапаратах не знаю. Ось іде ряд ось таких от пластинок. Запах такий дійсно старовини. І ось сам фотоапарат. Ха! Це капець. О, так відкривається. А далі як він відкривається? Ого. Виїжджає. Ось так щось тут є. Тут он лінза. Ага, це знімається, а це, походу, мало би якось рухатись вперед. Про те, як воно рухається вперед, я не знаю. Далі ось тут коліщатко якесь є. Як воно відкривається. Я не хочу ламати його. І що, сюди надягається ось це? Ну да. Ось це надягається сюди. А далі? А далі я не знаю, як це працює. Коротше, окей. Ставлю це все назад. Це ніби ставили, а зараз звідси вилите пташка. І ось вам пташка. Окей. Закриваємо це. Ставимо назад. Так, слідуючий фотоапарат. Ого, дивіться, який здоровенний фотоапарат. Москва 5 називається. О, до речі, Москва 5 це середньоформатний фотоапарат. Він важкий, я вам скажу, конкретно важкий.
Оба. Ха. Цікаво. Ось це є Москва 5. 58-го року випуску. Дивіться, які тут ззаді є отвори, спереді є отвір. Зараз я його вийму краще з кобури. Ось так він виглядає. Дивіться, тут ще є ручка додаткова, що можна його переносити. О! Ого! Дивіться, яка штука. Ха-ха, вилізла. Прикольно. 24S. Але який це об'єктив, щось я не бачу. Як він регулюється? Ага, ось дивіться, як регулюється він. Це фокусна відстань на ньому регулюється ось так. Знизу лінзочка. Ого. Дивіться. Це середньоформатний фотоапарат. Ось, будь ласка, такий отвір тут виходить. І ось так виглядає цей фотоапарат. Тут плівка ставиться. Але чи він працює, чи ні, цікаво. Це такий видошукач, скажімо. Іде. Так, а як діафрагма в ньому міняється? Ага. Фотографія робиться. Ось тут звод курка. 58-й рік, до речі. І не знаю, як відкривається діафрагма. А ось вам і діафрагма. Тут все повністю механічне. Зараз я це закрию. Середній формат, значить. Все, закрив. Значить, розібрався з об'єктивом. Значить, оце у нас іде діафрагма, регулюється. Всі пальці можна собі подерти. Це у нас зводиться курок, а ось цей робить фото. Капець. Все, закриваємо його. Так, щоб нічого не зламати. О, тут все складно, і ось так він складається. Ось такий у нас фотоапарат Москва 5 58 року. Навіть не уявляю, його хтось хоче ще, йому комусь він потрібен такий фотоапарат. Цікаво, цікаво. Буде видно. Потім спробую його кинути на продаж. Побачу, що за нього дадуть. Ідемо далі. Далі в нас знову фотоапарат. Ось такого формату фотоапарат. <laughs> Я не знаю. О! Любитель. Любитель. Фотоапарат. І що в нього тут? Ой. В нього тут два об'єктиви і 22, а верх я не знаю, який це. І як він працює, я теж абсолютно нічого не знаю про нього. Коротше, фотоапарат. О!
Коротше, не знаю, щось нажав, тут щось рухається. Ага, це рухається по ходу діафрагма чи відстань. Тут куча всяких, дивіться, тут куча всяких крутилок, а що, куди і як воно працює, я не знаю. О, і це тут рухається. Воно все зв'язано. І як тут відкривається ось це верхнє? Оп! Ого! Слухайте, тут лінза така шикарнюща. О, вона крутиться, але вона вся замащена. Зараз я вам покажу. Ось така лінза, надіюсь, ви це бачите. І тут, коли крутиш, відразу видно, на чому фокусується це все. А як воно складається тепер? Ха-ха, скворечник якийсь. Можна собі руки поламати. І тут збоку ще теж не знаю, що таке. І тут ззаді теж якась штучка є. Зараз ми витягнемо, думаю. І подивимося, як же ж тут закладаються. О! Плівка десь ж повинна закладатись. Вірно? Вірно. Тут збоку отвір якийсь незрозумілий. Оце складно. Кажете, що зараз складно навчитись на фотоапараті. Ось навчіться на такому. Оце дійсно якийсь капець. Ага, тут плівка, походу, повинна прокручуватись, певно. Тут що робиться? От як він відкривається, га? Хто знає? Хто мені розкаже, хто підкаже, як він відкривається? А? О! Ось знайшов. Ось так він виглядає зсередини. Ось сюди вставляється плівка. А знизу як вона тут фіксується, на чимось тут знизу ще є штучки якісь, отут вона знизу якось вставляється, сюди проселяється і тут закручується. Коротше, ось це любитель. От і як на них фотографували, я от не уявляю просто. Окей. Можливо, ще хтось до зараз таке фотографує, а? Ще один фотоапарат. Любитель 2. Ого. Любитель 2. Це на кшталт того, лише, навірно, круче. Більш модернізований. О! Любитель 2. Він вже йде без кожуха. Відкриваємо. Тут у нас об'єктив теж такий самий. Ось він крутиться тут щось. Тут от.
Щось кудись вводиться, нажимається. Ого! Навіть працює. Теж зеркала тут стоять. Це фокус, правда, він тут все всередині грязне. Коротше, принцип той самий. Тільки любитель 2. Ще один фотоапарат. А це вже якийсь більш цивілізований, походу, фотоапарат. Я так думаю. О, так, точно. Що це у нас за фотоапарат? Немає напису, я не знаю, що це за фотоапарат. Чайка, можливо. Ні, це не чайка, це Triplet 69 440 об'єктив тут. Ось такий об'єктив. Вілія, чи як називається цей фотоапарат, я не знаю точно. Але він якийсь неробочий. Так, тут все неробоче. Ще один фотоапарат. Коротше, я так зрозумів, саме цінне, що тут є, це ось той один об'єктив юпитер 3. Заради нього це все вартувало уваги. Ось такий ще є у нас маленький любительський фотоапаратик. Ну, виглядає, кобура виглядає новою. А що він собою представляє? Смена! Ого! Це у нас смена. Відкриваємо її, дивимося. Ого, який він малесенький. Це взагалі маленький, компактненький. Як він? О, відкрив. Ось тут заряджається плівка. А тут нічого немає. Як це теж працює, не знаю. Тут дирка просто йде. Тут видошукач. Зверху. Що це у нас є? Це я не знаю, що таке є. І де тут наводиться. Ага. Тут теж є ось такі. Це капець, рычажок верхній наводиться, нижній це фотографує. І об'єктив у нас тут 4,5 Т22. Окей. Складаємо. Вже дихати немає чим. Це капець просто. Останній фотоапарат, остання показуха і все. Завершуємо. Фотоапарат смена 2. Ще один фотоапарат смена, тільки вже 2. То був просто смена, а це смена 2. Чим він відрізняється? Тут є навіть заглушечка.
І нічим особливим він не відрізняється. Тут лише все набагато гірше, я вам скажу. Знову ж таки, ось так він наводиться. Тут він спуск. Це відстрочка. І він сильно-сильно-сильно поношений. Нема на що навіть дивитися. Все, коротше, за результатами цього всього цікаві лише ось ці об'єктиви. І особливо, де він? І особливо Юпітер 8. Особливо ось цей об'єктив юпитер 3, який у мене буде працювати з цим байонетом. Я його перероблю, і в мене буде повноцінний об'єктив мануальний з діафрагмою 1,5. Тому що він легка пилючка, я його розберу, це переберу, поставлю на байонет L39 NEX, і в мене буде крутий мануальний об'єктив. Все. І що ще прикольно, що в мене є ще макрокільця тепер на 39. Тобто я буду мати можливість, об'єктиви в мене є теж з дальномірок на L39 розміру. Я буду мати можливість тепер їх теж зробити, перевести в режим макро. Тому що я ще їх не розглядав. У мене є 61-й, є 26-й Industar. І ще що в мене є? А, Юпітер 8 той самий. І в мене не було до них макрокілець М39. Тепер вони в мене є. І я повноцінно зроблю як фото-відео в звичайних умовах, так і фото-відео у макроумовах. Ось такі плани. Так що чекайте, дивіться, думаю, буде цікаво. А ось це наразі <laughs> мій перший досвід по скупці вінтажної техніки ось такий. І я рахую, що гроші вкладені вдало, так як тут по факту можна виторгувати трошки більше грошей. Дякую, що дивитесь мій канал. Па-па!